Новиночка на нашому складі — це такі челсі шкіряні черевички жіночі Esmara. Ось так вони виглядають ближче в чорному кольорі. Така підошва класна, тракторна, так, збоку на резиночках. І всередині є такий легенький е, утеплювач по черевичку. Значить, у нас будуть в лоті ось такі чорні. І в лоті будуть е, сірі замшеві. Така підошва, спереді шнурівка, збоку йде замочок. І всередині такий йде, е, як вона називається? Тканина. Ось така тканина. І устілка також така з тканини. Е, Це замша сто відсотків, це шкіра сто відсотків. сімсот п'ятдесят гривень пара, у лоті буде вісім пар, ціна лоту шість тисяч гривень. І розміри: тридцять шостих буде один, тридцять сьомих два, тридцять восьмих три, тридцять дев'ятих один і сорокових один. Е, Сірих буде на лот три, чотири і чорних так само, або п'ять, або, або чотири, залежно від розміру. Е, шість тисяч лот, замовляйте наших менеджерів.